От зараз прийшла весна, почались часті поїздки по трасі, за город. І багато, от це саме відео для тих людей, які встановлюють собі от ось такі сітки в бампер свого авто. Коли ставите таку сітку, то одразу можете готуватись, ну, не, не, ну, не, не одразу так, що там через місяць, але в майбутньому готуйтесь до ремонту двигуна. Оце все це зло. І ті люди, які ставлять сітки, вони роблять зло своєму мотору. От зараз з сіткою. Єле-єле. Тепер без сітки. Це от прямо те, що ви на відео бачите. Можете вдома взяти і такий ж самий експеримент провести. У вас на автомобілі стоять радіатори охолодження. І коли ви ставите таку сітку, ви не діл-, ви не робите їм краще. Е, зараз почнуть писати в коментарях: я собі вже за два роки два радіатори поміняв. Так навчитесь їздити на своїх автомобілях. Чому одні люди їздять по двісті, по триста тисяч трасового пробігу і ні разу не міняють радіатори, а дехто раз виїде на трасу і проб'є радіатор. То це ж, напевно, проблема водієві, який пристроїться за фурою чи за КамАЗом, їде і жде, щоб від нього щось вилітіло. З таким підходом, так тоді чому ви не бронюєте собі лобові стекла? Так тоді я б радив би краще б забронювати передню частину автомобіля, фари, бампер, капот від попадання камінців, але не радіатор. Е, у вас радіатор е, охолодження, який стоїть за радіатором кондиціонера. При забитому, при забитому радіаторі до нього і так проходить дуже мало повітря. А коли ви ставите ще сітку тоді доповнительно, як, і у вас радіатор ще хуже перестає, ну, ще хуже почає е, продуватись повітрям. Да, багато хто скаже, я їжджу, у мене температура не росте, так у вас постійно вентилятори працюють. У вас система охолодження працює на максимальних своїх способностях, вона там тужиться, щоб спасти ваш мотор від перегріву. То краще зробити так, щоб повітря, так як повинно воно з заводу, так як це продумало, щоб у вас повітря через вашу решітку, яка там є в бампері, щоб воно проходило і продувало саме ці радіатори. Тоді у вас система охолодження, система кондиціювання працює в нормальних своїх, скажімо так, характеристиках. Коли ви ставите сітку, воно працює на своїх максимальних можливостях. Антифріз перегрівається, вентилятори постійно працюють, а якщо, не дай Бог, десь підклинить вентилятор, чи є якась проблема з забитим радіатором, можна уграти собі мотор. Перегрієте мотор, ремонт дорогий. Якщо хочете, щоб у вас нормальна машина їздила, усі сітки викидайте. І якщо ви там часто пробиваєте радіатори, то подивіться на свій стиль їзди. Можливо, ви дійсно їздите там за фурами. Всі наші постійні клієнти, ми самі, скільки б ми не їздили, у нас ні у кого нема такого, тому що ми знаємо, яке горе може оця сітка наробити вашому автомобілю.